Так, у мене фотографія з Лінусом Торвальдсом. <laughs> У мене Linux everywhere. <laughs> Тобто це хобі, за яке я отримую якісь гроші. Поясниш бабусі, хто ти? М-м, ні, <laughs> не зможу пояснити.
I T Wake Up. Час обирати свою I T професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера I T, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Linux – це операційна система, яка була створена студентом Лінусом Торвальдсом. Коли він не зміг купити собі іншу операційну систему, <laughs> він створив її спочатку як безкоштовну штуку, яка зібрала навколо себе велике ком'юніті, і зараз ви можете зустріти її, ну, дуже багато. А Linux – це операційна система, а Kernel – це ядро цієї операційної системи. Тобто ядро операційної системи, його задача управляти ресурсами системи. Якщо у вас є якийсь комп'ютер, жорсткі диски, мережі, монітори, мишки, цим всім треба якось управляти. Це ресурси, яких на всіх не вистачає програм. От, задача ядра Linux цими ресурсами управляти. Вище ядра Linux у нас просто те, що називається Linux екосистема, це просто набір програм, які вже користувач використовує в якихось своїх цілях. Ну, от, якщо взяти Linux, ядро Linux, задач багато. Насправді з'являється якесь нове залізо, нові процесори, нові якісь мікросхеми. І задача, ну, одна із задач Linux-інженера – це запустити Linux на цьому залізі новому. Інша задача – це додати якісь нові фічі до операційної системи, які, яких у вас немає. Наприклад, ви хочете користуватись, підключатись до якихось Wi-Fi точок, наприклад, нового покоління. Вам потрібні нові драйвера, потрібні нові стеки, технології, які там можна використовувати. У Linux є своя ідеологія, як завжди. <laughs> Є інші операційні системи, які а, закриті або платні. А Linux – це відкритість, Linux – це безкоштовність. А, зачасту а, можете просто піти, скачати Linux і встановити на свій пристрій, а, на комп'ютер, на, ну, на телефон важче. А, своя ідеологія в чому? А, є велике ком'юніті, і це ком'юніті також працює разом над е, цим Linux. І в Linux з'являються нові фішки, нові фічі якраз за допомогою цього ком'юніті. А, така ідеологія відкритості, доступності. Linux – це операційна схема схожа на iOS, а, але у них історія трохи різна. Тобто iOS – це операційна система, яка встановлюється на специфічному наборі пристроїв, невеликий набір пристроїв, ви можете взяти, поставити на те, що вам подобається. А Linux навпаки, тобто Linux встановлюється на все, що і на, і на, на всі пристрої, і на ті, навіть на яких iOS стоїть. <laughs> А, на годинники, на в автомобілі, на камери, в телефони, такі як у мене.
Встановлюється Linux, і... але не завжди він легко встановлюється. І в цьому задача якраз інженера зробити це. В цьому годиннику м- дуже багато місця. Насправді сюди можна поставити навіть е, достатньо великий Linux сервер. І цей будильник може бути, я б вирізав ту ще дирку <laughs> і е, вставив сюди H D M I. Е, і з цього годинника можна було зробити персональний комп'ютер з Linux. Тобто ви поставили його і працюєте з нього перед монітором. Е, така універсальна штука. Насправді Linux дійсно універсальна штука, так що з такого будильника я б таку штуку дійсно зробив би собі і подарував би комусь. В даній професії мені подобається, ну, перше, зрозуміло, це Linux, ідеологія Linux, те, що він відкритий. Друге, а насправді Linux – це та операційна система, яку найчастіше, з якої найчастіше починають виробники нових процесорів. Ми, як інженери, часто починаємо працювати з чіпами, з мікросхемами, яких ще немає на ринку, які з'являться на ринку через декілька років. Тобто ми якраз працюємо над запуском того, що, що скоро стане майбутнім. Третя частина – це ком'юніті, звичайно, це дуже важлива штука. І зазвичай ми працюємо як над Linux, коли ми працюємо, ми не бачимо інших інженерів, тому що ми розкидані по всьому світу. Все, що маємо, це імейл, переписки. От. І ком'юніті, коли ми зустрічаємося десь, десь в якомусь місці, дуже цікаво порозмовляти, послухати, чим вони займаються, випити з ними пиво, зробити так, що не приймали патчі легше. <laughs> Ком'юніті – це дуже важлива частина. Що мені не подобається? Ну, о, є одна проблема. <laughs> Ми працюємо з залізом. І буває таке, що розробники цього заліза, тобто процесорів, мікросхем, вони допускають якісь помилки. У нас були такі історії, коли ми запустили процесор, а він не працює. Ми все зробили як потрібно. А потім виявилося, що розробники цього процесору половину цього процесору зробили неправильно, вона просто не працювала. Інша історія – це коли ми були в Каліфорнії, співпрацювали з лабораторіями в Китаї, і в Китаї тисячу разів нажимають кнопочку на планшеті, у них щось відвалюється. У нас не відвалюється. Тобто такі проблеми з залізом. Ну, все інше, в принципі, нас радує, тому що все інше софт – це те, що ми, на що можемо вплинути і що можемо змінити.
А, зранку я читаю пошту. А, так, всі читають пошту, але в мене також часто приходять якісь е, листи від ком'юніті. А, і ми там переписуємося про якісь цікаві речі, щось продумуємо наперед. А, далі я щось програмую. А, у нас ми працюємо з залізом, а, тобто це якась плата лежить на столі, а біля неї зазвичай якийсь осцилограф, ще щось, і ми програмуємо не просто десь щось абстрактне, якусь, щось для телефону, ми програмуємо конкретно якесь конкретне залізо. А якщо там щось не працює як потрібно, то ми беремо осцилограф чи якісь інші речі і починаємо ще тикати туди. Тому а, нам а, <laughs> не так то легко насправді а, взяти кудись, перейти, наприклад, в іншу кімнату, тому що це все залізо поки перенесеш, а, розгубиш все. <laughs> Я рекомендував би йти вчитися в технічні вузи або вузи, в яких є технічні якісь напрямки, які вивчають програмування. Якщо ми беремо Linux, то це повинно бути програмування C, а робота з Linux, мережами, цього буває достатньо для того, щоб стартанути. Часто ми беремо випускників як стажерів, ми їх довчаємо потрібного нам профілю, і далі вони вже йдуть в якусь достатньо спеціалізовану напрямку і там працюють. А є декілька вузів, з якими ми співпрацюємо, які вже готують таких спеціалістів під нас, тобто ми їх можемо забрати собі вже з необхідними знаннями. Це технічні вузи, такі як ка пе і, Могилянка і, і декілька інших. Можна навчитися самостійно, безперечно, зараз часи інтернету і доступних одноплатних комп'ютерів. Ці комп'ютери коштують буквально тридцять-сорок доларів. В принципі, їх можна купити в Україні без проблем, встановити туди Linux і почати щось робити. Можливо, якусь домашню автоматизацію, якісь цікаві речі, зв'язані з інтернетом, управлінням. І е, після цього у вас вже будуть навики, які буде достатньо, щоб стартувати і йти глибше. Перше – це програмування. Програмування на мові C. А, можна інші мови, але якщо є ядро, це C. А далі, ну, потрібно знати Linux. Дуже бажано бути користувачем Linux, <laughs> щоб розуміти ідеологію. А третє, дуже добре знати англійську мову, тому що а, у Linux є ком'юніті, і це ком'юніті достатньо велике, але воно міжнародне, і тому там спілкуються англійською мовою. А головна порада початківця. Перше, <laughs> це треба поставити Linux. А друге, що потрібно зробити, а, вчити англійську мову. І третє, це взяти, купити якийсь невеличкий комп'ютер і одноплатний комп'ютер, і на ньому щось питатися зробити.